Вітаю на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й гарна ж пісня, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал та поставити чарівне сердечко. До зустрічі!